Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада. Їдемо продовжувати нашу оранку. Пройшли у нас досить непогані опади на минулому тижні. Випало в сумі близько тридцяти-тридцяти п'яти міліметрів дощу. Перед цим був у нас трошки сніг, але сніг так дуже не розмочив землю, а дощ, оцей останній, то вроді би так непогано промочив. Вчора виїжджали предварительно пробувати орати, то в принципі виходить. Так що їдемо, будемо пробувати. Значить, друзі, трошки по цінах на продукцію. Ціна на соняшник дещо просіла. На сьогоднішній день Кернел дає двадцять п'ять чотириста за сорок восьме масло. На королівському смаку, друзі, ціна, в принципі, така сама, плюс-мінус двадцять п'ять п'ятсот за сорокове масло. За п'ятдесяте масло Кернел пропонує двадцять шість тисяч. Це з доставкою на полтавський МЕЗ, друзі. По сої теж дещо ціна просіла. Була ціна у нас тут по місту вісімнадцять тисяч по безготівковому розрахунку. На зараз ціна у нас сімнадцять п'ятсот. сімнадцять п'ятсот, так що потихеньку перед Новим годом тут немає нічого дивного. Завжди перед цими новорічними праздниками, новорічними канікулами ціна просідає. Так само і на пшеницю, і на кукурудзу теж ціна впала приблизно десь на п'ятсот на шістсот гривень ціна впала. Далі, я не знаю, як воно там буде перед Новим годом ще падати, чи не буде ще падати, але я більш чим впевнений, що там десь після п'ятнадцятого січня ціна на соняшник так точно почне відновлюватись, підніматися і рости далі. Ну, це моя така суб'єктивна думка, можливо, у вас вона інша, то пишіть, будь ласка, свою думку в коментарі. Буду радий її почитати, друзі. Ну, а ми приїхали до трактора. Десь у нас он пахаємо по пшениці. Зняли передплужники, зняли кріплення від переплужників, бо дуже сильно забиває. Воно верхній шар багато соломи і забиває між передплужниками, між, між тими стойками. Так що зараз під'їду ближче, покажу вам.
Чуєш, Юра? Так оце воно і вчора така хуйня була.
Що?
Вчора така хуйня була, чи хуже?
Що?
Ну а так теж опускалось, чи хуже?
Хуже на.
Що хуже?
Ну, <laughs> опускався він на.
Як нагрівся вже чи що?
Да. Я в руку не міг, блядь, гідробака удержати його.
А ну попробуй щас.
Та що, гарячий, звісно. Коротше, не держа ніхера ця навіска. Надо визивати якихось спеціалістів. Сам опускається плуг і поміняли ми ті резинки, і воно все одно.
Це ще по-божески.
Хто зна, що воно. Соломи просто дуже багато.
Просто завались. Китайці ж не приїхали по столу, блядь.
Там вон кучі такі понагортало, блін, що це просто лабець. І глибина нормальна, а воно все одно не перевертає. А ну стань, покажи, яка глибина, блін.
Та ну йоп твою мать, е. Е. По коліна нахуй.
Ну не перекидає все, тому що дуже-дуже багато соломи. Надо було її спалити.
Йому треба підняти. О!
А ми її раз легенько дисконули і все. Тут, там, де менше соломи було, вроді би не так забивало, там де-не-де кучка. З цієї сторони. Тут більш-менш. Ну таке. Культиватором весною. Бороною культиватором розтягнемо. Ну хоч земля вже, бачите, трохи розпадається, вже не така грудка. А там то, звісно, далі більші кучі. Ну, тут така в цьому году катастрофа з оранкою. Просто жопа. Тут ми ось після кукурузи не стали орати, здискували ось два сліда. Отак ось воно вийшло. Під соняшник. Ось отак. Тут мені нравиться рівненько, красиво, все перебило. Тут посіємо пегас. А тут все-таки хочемо посіяти кукурудзу, так що будемо вже мучитися, домучувати, добивати його. Уже доорем. Так, приїхав до нас на допомогу Т сто п'ятдесят на оранку.
Самі не вспіваємо, не розібралися ми з той навіскою ще в Юто. Е, Вчора опять почало само воно е, опускати плуг. Коротше, то е, будемо розбирати там, дивитися дистриб'ютор. Ну а поки тим часом отакий Т сто п'ятдесят з кіровським плугом буде нам допомагати. А дядь Юра підцепив диски. Е, зараз поїде, там у нас додавалось двадцять гектар землі, землі треба е, здискувати після соняшника, соняшничення. І потім будемо орати. Зараз позаправляємо техніку, Саня МТЗоном поїде огороди кусочки орати. А ми поїдемо дивитися, як Т сто п'ятдесят оре. Так, у нас фальшстарт. <laughs> Все.
Все, юмазина.
СД. Все.
Да? А що це, прокладку проїбало?
Пішла вода в мотор, бля.
Така чо, блядь, аж жутко прохуяло, блядь, що? Чи відкрутиться воно хуя, надо дивитися, блядь.
Та це мотор треба витягувати.
Ну да. Сальник видавило нам, чи що? Ну да.
Скриття, ну да.
Не судьба нам, мабуть, в цьому році виорать.
Ну да, да, попала вода туди і сальник випустила, да. Все, закриваємо базу.
Закри... <laughs> Заправки не буде.
Ну да. Ну да. Ну ти май на увазі, зроби, зразу до нас їдеш, на.
Я б лучше зразу вже у вас був, блядь.
Ну так а що ти зробиш? На?
Ого. Ну нічого, буває.
Ну да. Це ж юмазина.
А ми думали, що нас Юто їбе, да?
Е, це хуйня, це, ти знаєш, зараз мій мотор розберу, зніму, то роз- зроблю, сальник поміняють, прокладку під головку і поміняють і попиздим нахуй. А у нас що? Куди лізти нахуй?
Та ми ж вже догадуємось приблизно.
Ну догадуємося, ми там наші догадки, а там далі хуй його знає. Може воно десь, блядь, форсунка не вприскує.
<laughs> Це точно, що форсунка. Да?
Йоба.
Коротше, нам везе як утопленникам просто. Мабуть, не судьба нам в цьому году повиорювати його. Коротше, б то видавило там десь чи прокладку, чи що, вода пішла в мотор. Он тече з усіх щелей. Так що будуть хлопці розбиратися, ремонтувати. І може тоді колись, не знаю, коли це буде, буде у нас орать Т сто п'ятдесят. Ну, а ми поїхали, подіскуємо трохи. Так, друзі, повідправляли наші подаруночки. Так що скоро переможці отримають свої призи. А ми їдемо далі на оранку. Так що не перемикайтесь. Так, земля зверху підмерзла. Пробуємо МТЗоном поорати огороди трохи.
Пайовикам, та й собі остались там кусочки. Е, то Саня потихоньку пече. Е, земля все-таки трохи розмочила, відійшла. В принципі, ориться, ориться. Ого, на отвали, на пластикові, дивіться, як налипає. Ну, хоч лізе, бачите, друзі. Хоча би лізе. Глибина нормальна. Десь сантиметрів під тридцять. Потихеньку виоремо. Тут у нас скільки тут? Гектара два з половиною треба виорати. Трошки внесли ми на огороди органіки. Люди просять там, буває, повивозити, коротше, то їм навоз, і ми його забираємо в людей і вивозимо собі на отакі маленькі кусочки поки що. Так що зараз поїдемо до дядь Юри, ще глянемо, що він там дискує, друзі. В общем, не вспів я виложити відео, е, як сьогодні королівський смак е, та і Кернел опустили ціни на соняшник в безналі ще на п'ятсот гривень. За налічку там двісті-триста гривень поопускали. І на сою е, ціна на королівському смаку теж впала на п'ятсот гривень, сімнадцять тисяч по безналу. А в нас тут по місту е, була сімнадцять п'ятсот останній раз ми здавали. Е, сьогодні вже виставили сімнадцять триста за тридцять сьомий протеїн. Так що е, діло йде до новорічних праздників. Е, люди активізувалися, фермери по продажам. Е, я думаю, виробники цим, переробники користуються і штучно опускають ціну на продукцію. Так що, е, хто намірен далі тримати, я думаю, варто тримати, так як після Нового року, після п'ятнадцятого січня, я думаю, ціна почне знову підійматися, а ближче до Нового року, е, якщо ви намірені здавати в цьому році, то, мабуть, варто здати зараз, того що до Нового року вона ще буде падати, друзі.
Все, порядок. Так, друзі, отаку ми маємо пшеничку на двадцять друге листопада. Е, доволі таки слабенька вона в цьому році. За вісу-, за відсутності вологи довго вона дуже сходила. Е, так що маємо таку досить слабо розвинену пшеницю. Але будемо старатися з весни її максимально стимулювати, максимально з весни тягнути. Так що, друзі, такий фон. Де-не-де вона трошки розкущилася, так то, в принципі, отакий вид. Пшеничка Д С В Артист. Була вона в нас в цьому році посіяна, на каналі є відео. Дуже добре вона себе показала. Сипнула майже сімдесят центнерів з гектара, друзі. Ну, рік на рік не приходиться. Такий тяжкий у нас рік. Е, більше ніж півроку без, без опадів. Так що маємо те, що маємо, друзі. Так, значить, приїхали до дядь Юри. Отака у нас тут палка. Це ми молотили тут чоловіку соняшник в цьому році. Надо її трохи перебити і виорати. Виорати треба обов'язково. Тут уже третій рік не орано. Так що плануємо все-таки його здовбати. Ну, як вийде, бо в нас в цьому році, звісно, з оранкою дуже великі проблеми. То не давало орати, сухо було, тепер вроді трохи помо-, промочило. То те, то те ламається. Коротше, то є нюанси. Ну нічого, я думаю, все одно все зробимо, що в наших силах. Дядя Юрій, аби побалакать. Що, дядя Юра?
Що, їбури, бачиш?
Хорошо робить?
Е, конечно.
Нормально, да?
Да, воно морозець.
Так робить можна, да?
Е, нужно воно.
Так би в день по п'ятдесят гектар дискував би, да?
Легко. Фе, що ти? Пішов і пішов. Хай як жах.
Ну.
<laughs> І заснув нахуй.
<laughs> Понятно. Ну ти його бахнеш, да?
Ну, конечно. Я що?
Чуєш, ти як їхатимеш на тому нашому полі отсюда край, поняв? Пройдеш і отам в просяки виїдеш, добре?
Де це?
Ну отут на кукурузі, на нашій.
А, так я їхав сюди.
І пішов. Перебиває нормально. Я думаю, під оранку пойдет. Глибоко не робимо, чисто перебить палку. Кілометрів п'ятнадцять, може навіть і більше. Ходить. Ну, отак воно виходить, друзі. Так що по оранки поки отбой. Саня МТЗюком оре. Будемо далі там після демо. Теж хай поїде МТЗом виоре. Ну а так будемо ремонтувати і чекати на Т сто п'ятдесят, друзі. І тоді вже вам зніму, покажу відос, як оре Т сто п'ятдесят. Так що дякую, друзі, всі, хто додивилися це відео до кінця. Дякую, хто коментує, підписується, ставить лайки. Ну і до нових зустрічей, друзі.